В ефірі програма МСН, в студії Олександр Соколов. Вітаю вас. Миколаївські рятувальники не допустили, аби нафтова пляма від затонулого 6 серпня суховантажника потрапила до Бузького лиману. Про це журналістам повідомив заступник начальника територіального управління МНС Микола Панасенко. Нафтовий слід розповсюдився на 1 кілометр від місця аварії. Ситуацію досліджував і Олег Гордій.
У 5 годині ранку середи з Одеси до Миколаєва доставили Екон-1 – біологічну речовину, яка розщеплює нафтопродукти. Рятувальники МНС та бійці Марсу відразу поновили роботу з ліквідації плями. Найбільше нафти скупчилось на лівому березі Інгулу, навпроти набережної. Проте постраждав від неї пляж «Стрілка». Як повідомляють в МНС, до другої половини дня пляму вдалося зменшити майже вдвічі.
Закуплено местными органами власти еще дополнительно 1 тонна этого реагента. Сегодня проводятся работы по его рассыпке. Будем надеяться, что к концу дня основные работы по локализации данного очага будут завершены и ситуация стабилизируется.
Ситуацію наразі вивчають у Миколаївській державній екологічній інспекції. А тим часом рятувальники сподіваються ліквідувати пляму поблизу набережної ще у середу. Втім, роботи в акваторії заводу імені 61-го комунару триватимуть ще кілька днів. Олег Гордій, Руслан Черняліс, Сергій Бичков, МСН.